Всім привіт! Якщо обіцяю, я щось роблю. І так, я обіцяв вам зробити розбір даного кейсу. Кейс дійсно дуже складний, оказався дуже складний. По-перше, зверніть увагу, це не просто. Перший клас – це дистальний прикус, да? І нам потрібно робити тут дисталізацію. Це раз. Друге, велика ретрузія фронтальної групи зубів, вони нахилені дозаду, нам потрібно нормалізувати їхній кут нахилу. Якщо йти класичною схемою, поставити брекети на всі зуби, ви відразу отримаєте колосальний зазор між передніми зубами на верхній і нижній щелепі і тим самим усугубляєте ще більше другий клас. Плюс вираженість кривої шпеї і відсутність двох зубів на нижній щелепі. Але це все можна розрулити. Ну і звісно, це глибокий прикус. В глибокому прикусі завжди дуже складно дисталізувати зуби. Цей кейс буде не про ідеальну роботу, але про крутий результат. Цей кейс буде про аналіз того, як би я на сьогоднішній день зробив би по-іншому. І важливо не казати, що я такий класний, важливо аналізувати свої роботи і при повторі таких же складних кейсів лікувати їх якомога швидше. Тому приступимо, з чого тут ми починаємо. На той момент я почав тут з дисталізації на верхній щелепі. Апарат, за який мене дуже часто запитують, це є Bene Slider. Чому б не спрацювати? Давайте поставимо, спробуємо. Але нюанс. Так як в нас є глибокий прикус, є якісь певні блокуючі оклюзійні контакти, на сьогоднішній день я би на нижню щелепу додав гладку міорелаксуючу суглобову шину, і я можу предположити, що дисталізацію зробив би я швидше. Але це було би на сьогоднішній день. Наступний момент, з лівої сторони ви бачите, в нас відбувся феномен Попова-Годона. Шестірочка опустилася вниз, мені потрібно її інтрузувати. У мене інтрузивний рух закладений на ось цій балці, тобто в пасивному стані вона дивиться ось так косо ближче до піднебіння. По факту, коли ми вправили, воно давить всередину, і ззовні в мене стоїть міжкореневий мікроімплант, який цей зубчик тягне догори. І якщо ви звернете увагу, він нахилений частково допереду, тому цей мікроімплант буде тимчасовий, доки зуб не вирівняє свій кут нахилу. Корінчик його не впреться в мікроімплант, далі я його викручу, і він, в принципі, мені буде не потрібний. Ще раз кажу, суглобова шина нам би тут допомогла швидше зробити дисталізацію. Наступний нюанс ви можете бачити, в мене ось тут якась паєчка. Якщо ви володієте всіма інструментами, інколи в процесі може щось десь надламатися, допустимо, при вигинанні чи тріщинку дати. Ви можете взяти обережно паєчкою це спаяти, це класичний припой.
І класична схема пайки, і нічого вам це фактично не вартує. Ну що, дисталізуємо, да? Біомеханіка дисталізації на бенеслайдері, на жаль, не в нашу користь. На жаль, не в нашу користь. За біомеханіку я розповідав на своїх курсах. Сьогодні я її повторювати не буду. І що ми маємо? Про час ми також говорити не будемо, це якийсь лікувався дуже довго. Колись, я думаю, його розберу на якомусь конгресі, на якомусь великому курсі ще більш детально. Зараз поки що даємо розуміння загальної картини, що би я зробив не так. І так, дисталізація рахуємо успішною, проміжки щілинки у нас відкриваються, в принципі, все добре у нас непогано йде. Так? Рахуємо, що так. Далі ми ставимо брекет-систему на верхню щелепу і, звісно, два передніх зуба ми не включаємо, тому що вони в ретрузії, і якщо підключити їх відразу, вони зроблять вихід вперед, тобто вони можуть частково розсмоктати кортикальну кістку по передній частинці ось тут, і в подальшому тут можуть утворитися рецесії. Не сто відсотків, що це відбудеться, все залежить від адаптації організму, але великий ризик цього є, і якщо ми можемо це попередити, чому б це не попередити? Ви вже розумієте, що, скоріш за все, тут буде торкова дуга, ту, яку дуже часто бояться. Загалом ми проводимо первинне нівелювання зубного ряду. Дисталізація, як бачите, в нас успішна, але це бенеслайдер, який відтягнув нам шостий, сьомий зуб. А нам ще потрібно до цього всього підтягнути п'ятий, четвертий, третій. І про успіх дисталізації ми можемо говорити на фініші, коли ми зробили співставлення результату до, після. І повірте, це не завжди буде в нашу користь. Ну, такі нюанси. Не можна все відразу розповісти, розказати, тому що <coughs> буде якось скучновато. Але я вам вже закидаю вудочку, що ви маєте думати і порівнювати це не на моменті відкриття проміжків, а на моменті, коли ви вже маєте готовий кейс. Тягнемо, коли ми перейшли на більш жорстку дугу, ми вже будемо підтягувати інші зубчики. Але тут момент виникає колосальна сила тертя в цьому всьому, і це потрібно якось коректувати. Ну, силу тертя особливо ви ніяк не скоректуєте, хіба що використанням більш тонких стальних дуг, але тоді буде втрата по торку. Це і так стає в подальшому трішки нашою проблемою, тому поки що працюємо так, як є. Є два варіанти. Або ви продовжуєте тягнути шостий і до нього тягнете до зубів, або ви шостий блокуєте. Ну, тут такий момент, який відіграв не зовсім коректну роль зі мною. Дивіться, якщо я звідси штовхаю шостий дозаду, звідси його тягну допереду, я момент ротації ще більше усугубляю.
Ага, да. Ось такий нюанс. Но, тим не менше, на наступному там візиті я переведу вже цю пружинку, приберу і переведу її просто як в стопор. Тоді все ж вона буде краще тримати цей зуб від ротації. Оці лапки, вони не тримають на сто відсотків, тому що у вас скрізь є зазор. І зверніть увагу, у мене сьомі зуби повилізали в щічну сторону. Для того, щоб це зробити на цьому, що в мене є апараті, я використовую, якщо хтось уважний, у мене тут припаяна проволочка, тут є кнопочка, і до цієї кнопочки я просто перекидною е- еластиком підтягую сьомий зуб, тобто завертаю його всередину, частково якби роблю його інтрузію, хоча інтрузія мені тут не є обов'язковою. Бачите, цей кейс ще не складається ніяк. Нарешті ми бачимо чітко позицію наших одиничок, наскільки вона у нас другокласна і ретрузивна, і з ними ми будемо починати працювати. З ними ми працюємо, коли в нас фактично для них вже є місце. Дивимося уважно сюди, тобто ця двієчка в мене підсунуться і їх можна піднімати. Хоча в ідеалі починати підйом таких зубів, коли у вас медіальний кут двійки зрівнюється з дистальним кутом одинички. Ці у вас стоять під гарним торком, ці під е, негативним торком, тоді в ідеалі це починати. Але так як я ще раз наголошу, цей кейс лікувався дуже довго, дуже складно йшла дисталізація, і мені, і пацієнтці, хотілося вже отримувати рівні зубчики. Ось тут краще видно мою конструкцію, припаяна кнопочка. Насамперед робиться дуже просто, банально і легенько. Тут ви бачите, наскільки ще більше ми це все відтягнули дозаду, але, знову ж таки, є нюансик. Мені довелося, тому що тут ми ще працюємо в дистальному відділі, я хочу ще отримати дисталізацію, і я обмежую дугу основну разом з торковою на п'ятому зубі. Якщо в мене тут екструзивний момент, тут у мене інтрузивний фактор, відповідно, я тут отримаю інтрузію, з чим я також буду боротися. Але головне це вирівняти торк одиничок дуже коректно і коректно розмістити зубчики в кістковій тканинці. У нас є основна дуга, це ось ця, яка проходить під брекетами. Вона має бути сімнадцять на двадцять п'ять сталь, і вона має щільно контактувати з вашими різцями для того, щоб вони не пішли вперед. Раз, і вона має бути під брекетом для того, щоб вони не екструзувалися. Це негативна віддача від торкової дуги. І далі вона працює. Тобто, по факту, сила в нас тут плюс-мінус тридцять грам на інтрузію, а тут у нас момент створюється дві-дві з половиною тисячі грам. Це дуже класна система сил, якщо ви вмієте нею працювати. Але навіть такого невеликого інтрузивного компоненту, як в тридцять грам, його достатньо, щоб інтрузувати ці зубчики. Дивимося далі. Бачите, у мене збоку відкривається. Я розумію, що мені це потрібно коректувати. Саме простий і банальний шлях – це Використати крос-еластики. Ну, тут є і позитивний момент, тому що якщо в даному випадку я використовую крос-еластики, я викликаю екструзію четвертого, п'ятого на нижній щелепі, а мені це бажано, тому що це мені буде підрівнювати швидше криву шпея. Да? Тобто тут теж є свої плюси в цій всій історії. І так як я вже сказав, що кейс ще складний по наявності кісткової тканини і, кортика... і щільності кортикальної кістки, у мене клички впираються в кортикалочку, і зазвичай це дуже часто викликає дуже сповільнення їх переміщення. Тому ми використовуємо пружинку Гудмана для того, щоб коректувати торк зубів. Якщо ми тягнемо всі зуби en masse ретракція, то пружинка Гудмана нам не заважає. Якщо ми тягнемо виключно за клик, пружинка Гудмана нам буде тормозити нашу дисталізацію. Тут гарно видно, яка в мене вже сходинка між п'ятим і шостим зубом, тобто мені її потрібно перебороти. Ми її переборемо, з цим всім ми справимося. Але ви зараз бачите, які виникають нюанси в процесі нашого лікування. Ну і ви вже можете бачити, наскільки краще в нас стає кут одиничок. Тобто в нас зверху зараз, а те, з чого ми починали. Бачите, торкова дуга працює зверху, це те, що вже в процесі лікування, внизу, з чого ми починали. Це навіть можна замітити, тому що внизу вже додавалась також брекет-система. Угу, трішечки в нас не по порядочку пішло. Так. Далі ми на нижній щелепі допомагаємо ще швидше коректувати криву шпеї. Коли ми перейшли вже на прямокутні дуги, це сімнадцять на двадцять п'ять ніті або шістнадцять на двадцять, на двадцять два ніті, ми додаємо два ортодонтичних мікроімпланта для інтрузії передньої групи зубів і зменшення глибини перекриття зубів. І тут величезне значення має, де розміщувати тягу. Якщо ви тягу розміщуєте між двоєчкою і кличком, ви викликаєте чисту інтрузію. Якщо тяга між е, двоєчкою і одиничкою, ви викликаєте інтрузію з протрузією. Якщо тяга між двойкою, між тройкою і четвіркою, ви, е, ви викликатимете ще і ретрузію. Тут можна коректувати, що куди направляти. Мікроімпланти в даній схемі використані Archos. Гарні мікроімпланти, але в них гострі краї, їх доводиться постійно заливати силікончиком. Ну і сила на інтрузію, вона мінімальна, якщо ти знаєш яка, пишеш в коментарі. Цікаво, чи ви знаєте ці моменти, які куди прикладати сили потрібно. Ну, працюємо далі, да? І вверху ми щось потрішечки вже вирівняли кут нахилу по зубам, але нам лишається ще закрити проміжки, тобто це не так швидко, як воно все може здаватися.
Поступово відбувається підзакриття проміжків, також ми відкриваємо проміжки під імпланти, і це нам на користь, тому що тим, що ми відкриваємо, ми трішечки мезіалізуємо нижній зубний ряд, тим самим коректуючи ще другий клас. А, знову ж таки, семірки вони вивелись назовні ще, і ми їх вирішили скоректувати. Так як в мене вже апарат був знятий, я хотів якось це максимально швидко використати. В мене є піднебінні шизики ось тут, і я можу використати піднебінну дугу, вигнувши її таким чином, що в мене створюється крючок, і я просто цей сьомий зубчик до крючка завертаю. Знову ж таки, свого роду лайфхак. І знову ж пишіть в коментарях, чи знаєте ви, чому в мене ця дуга такого кольору. Якщо знаєте, welcome, пишемо, буде мені цікаво почитати. Ось так ми вже потрішечки наближаємося до фінішу, потрішки, потрішки, скажу відразу, час лікування більше трьох років. Потрішечки приближаємося до фініша. Вже і картинка наша вимальовується, все в нас непогано, красиво. І знаєте, якщо ви бачите пацієнта з ось такими кістковими виступами, знаєте, там дисталізація, мезіалізація, без різниці, будь-що буде відбуватися досить таки складно і довго. Клики – це наша біль. Знову ми їх маємо в кортикалці, вони ніяк там не хочуть фіксуватися. І я думаю, що з ними зробити. І я придумаю таку конструкцію. Дві L-петлі, розвернуті в іншому напрямку, і тут закладений великий торк. Навіщо, ви скажете, ці L-петлі, якщо можна відразу закласти торк на проміжку? Ні. Якщо ви випрямите ось цю L-петлю, це буде величезний вільний кусок дуги, і він фактично працює як пружина, тобто він пом'якшує той торк, який ви заклали в клик. Фактично ви заклали сюди великий торк, допустимо, це може навіть бути тридцять градусів, але за рахунок L оцих петель і великого проміжку вільної дуги, він на зуб буде передаватися досить м'яко і лайтово. І зверніть увагу, нижні різці я вже не рухаю, ми їх вже зашинували, вони вже просто стоять в статиці, але ми продовжуємо працювати і допрацьовувати моменти, які нас турбують. Коли я вже завершую підготовку під імплантацію, я завжди гну ось такого роду дугу, це тримає місце раз, вони мають щільно впиратися в опорні зуби крайні, і друге, такі петлі зазвичай не заважають імплантологу при імплантації, якщо тут не робиться якась кісткова пластика або пластика ясен. Тобто для постановки імпланту ви дугу ввели вниз, і для лікаря прям мега це зручно і комфортно. Ось таким чином ми вже виглядаємо з тимчасовими короночками. Бачите, дуга в мене стоїть та ж сама, і по зубчикам в мене красиво. І на останньому слайді ви вже бачите готовий красивий результат. Це дійсно складний кейс, довгий складний шлях, але я думаю, він того вартий. З усього зроблені свої висновки, і однозначно на сьогоднішній день, я думаю, я такий би кейс пролікував би значно швидше.
враховуючи ті помилки і нюанси, які в мене є. Ще раз наголошую, це не про ідеальне лікування, але про крутий результат. Ми ніколи не можемо на самому, навіть не початку, ми з кожним кейсом нашим, давайте так станемо, стаємо кращим, якщо ми його аналізуємо. Я свої кейси аналізую і не соромлюся в цьому признатися. За рахунок цього, з кожним вилікуваним кейсом я стаю краще. Вверху достатньо ретейнера з двійки по двійку, внизу з тройки по тройку. Через півроку я відпиляю клички, і все тут буде красиво. Сподобався розбір, лайкаємо, коментуємо і до нових зустрічей в ефірі.